Вагітна на Etsy. П'ятий, шостий день. Ми вирішили відпочити і перезавантажитись. Гавайська вечірка з друзями на честь дня народження Ані. Хоча і він пройшов одинадцять днів назад. Тут потрібно просто переглянути, зупинитися і разом з нами кайфанути.
Загадуй бажання, Ані.
А лоха вийшла замуж за лоха.
Є здогадки, що ми тобі даруємо?
Шахматы.
We're here, we're free, we're strong. Living now and move along. The night is young, the beat is sweet. Let's dance beneath the city lights.
Я не домой. Повторяй. Поехали. Повторяй.
The night is young.
Встигли на шостий день провести прямий ефір в інстаграмі і в телеграмі, поділитися думками, відзвітувати за результати першого тижня нашого реаліті, відповісти на величезну кількість ваших питань і просто дуже тепло і круто поспілкуватися. Наступний тиждень нас чекає дуже багато роботи. Будемо збирати семантичне ядро, аналізувати конкурентів, публікувати наші перші товари, організовувати маркетингові інструменти і робити все, щоб отримати свої перші продажі. І обов'язково дивіться, як це все відбувається, тому що ми показуємо так, як воно є. З першого дня ви можете переглянути highlights, а також ви можете написати мені в Дірект слово Т Г, і я додам вас в закритий телеграм-канал, де детально показуємо покрокові етапи проходження Ані від ідеї до перших продажів на Etsy магазині.